З гепатитами в нас найбільш катастрофічна ситуація, бо нуль виділяється з державного бюджету на лікування гепатитів. Разом з тим, в концепції, які, яку затвердила а, влада, уряд ще в дві тисячі одинадцятому році, констатується, що один мільйон сто сімдесят тисяч українців живе з гепатитом. В нас є вісім тисяч підписів, які ми передали до Кабінету міністрів, до президента України з іменами людей, з їхніми телефонами, адресами. Це реальні люди, які помруть цього року, якщо вони не отримують лікування. Сьогодні нам пообіцяли, що буде поступ, але не назвали суму, на яку буде закуплені ліки. Тому вкрай важливо, щоб ліки були закуплені вже цього року, щоб пацієнти лишились живими. Бо наша мета не лише отримання фінансування, а те, щоб пацієнти жили, щоб люди, українці, наші співгромадяни, отримали право на життя. То те, що не треба вимагати в цивілізованій державі, те, що гарантується Конституцією України.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що гроші дадуть? Це ж не перший раз, що вам обіцяють, і Верховна Рада там доручала, і президент доручав. Ви вірите реально в те, що це буде? Бо, ну,
Ну, я вам скажу так, это не вопрос веры, это вопрос некой констатации факта. Независимо от того, как себя будет вести кабинет министров, мы на самом деле не, не, не изменим свои позиции. До того момента, пока препараты не поступят больным людям, мы не будем опускать руки, чтобы они о нас не забывали. И сейчас, по большому счету, мы это услышали.